Водопостачання у Чернівцях буде за графіком. Усе через замуленість та підвищення рівня води у річках області. Через це не працюють водозабори з Прута, які забезпечували водою третину міста. Наразі наповнювати резервуари та водогін можливо тільки з Дністра. Тему продовжить моя колега.
Ви бачите, яка склалася ситуація на сьогоднішній день з подачею послуги з водопостачання в місті Чернівців. Вона склалася за рахунок того, що з початку червня дві тисячі двадцять третього року внаслідок, внаслідок зливових дощів в гірських районах, в тому числі Чернівецької області, е, значна кількість виявилася забруднення річок, а саме Дністра та Пруту. Найгірша ситуація е, по водозабору з Пруту, того що е, там відбулася нульова прозорість. Е, Неможливо безпосередньо е, таку послугу надавати в місто, і тому були змушені перейти е, з водозабору з річки Дністер.
Генеральний директор комунального підприємства «Чернівці водоканал» Андрій Колесник зауважує, технологічно водозабір побудований так, аби брудну воду не брати.
Система е, е, самого водозабору технологічна. Вона побудована так, що ми не можемо брати е, брудну воду. Таку воду ми могли би тільки очистити з центрального водогону. Так, у нас де шалений перерозхід сьогодні коагулянту і інших реагентів для знезараження води, але технологічно це дозволяє зробити тільки центральний водогін.
У водоканалі кажуть, очікують покращення погоди та відсутність опадів. Далі потрібно буде ще десять днів для очищення Прута.
Треба слідкувати за прогнозами гідрологів, якщо ми надіємося всі, що дощі зупиняться. Ви бачили, які вихідні були, які грози, і це ж не тільки в Чернівцях, це в всіх гірських районах, і така сама ситуація абсолютно. В інших містах так само досить критично питання стоїть гірських, ну, які отримують водопостачання з русла гірських річок. Так само в них дуже серйозне питання щодо цілодобового водопостачання.
Наразі комунальне підприємство в обмеженому режимі заповнює водогін та наповнює резервуари. За два-три дні у водоканалі планують вийти на графік нічних обмежень. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.